І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас незвичайна подія. Сьогодні у нас в місті Сколе з'їзд грибників. Ось. І зараз проходить конкурс зважування найбільшого гриба, який може бути.
Марічка Каружинець. Гриб білий важить скільки?
Покажи, покажи мені того гриба.
один кілограм сто тридцять грам.
Оце, оце супер, оце супер, оце супер. тисяча чотириста грам. тисяча чотириста грам. Оце супер гриб. А тут у вас боровик королівський. Ох ти. Він росте під соснами і між соснами і буками.
Я не віддаю.
Так званий сосновий білий. І тут у нас, чого у нас тут тільки нема. Конкурс про на... Зараз відбувається конкурс про найкращий
Так, будь ласка, тепер пробуємо зважувати найбільшу кількість грибів.
білий гриб. Ай-яй-яй, найбільша кількість грибів. Найбільша кількість грибів. Матінко пречиста, що тут робиться. І то все зібрано за один день сьогодні зранку. А тут у нас ма, мама, мама рідна. У наших околицях, в околицях Східниці така краса не росте, тому що вона просто не в силах вирости.
Так, але зважайте, що тут ми зафіксували такий факт. Юрій і Анна Зінкевич привезли півбагажника грибів, ми сфотографували їх просто в машині.
Не в силах. Бо, бо у нас дуже багато, дуже, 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 дуже багато курортників. І всі люди шукають і вишикують гриби, і їх просто неможливо дотягнути до такого, до такого розміру.
Попросили вже їх не виставляти.
У нас зазвичай, ой, у нас зазвичай триста грамові. Моє господарство, мій найкращий гриб сьогодні в районі села Урич Сколівського району, тому що правила грибного фесту, до, приуроченого до Дня грибника, забороняють збирати гриби в інших районах, тільки Сколівський. Оце сьогодні моя знахідка, триста сорок грам, отакий красунчик. Скромно, але це курортна зона поряд. Курорт Східниця, і там грибів знайти не можна. А тут у нас Сколівщина, височенні гори, потужні ліси, будь ласка, і море народу, учасники грибного фестивалю. Отож, тут у нас без, безкоштовно роздається чайок, а там, а там, а там, а там, а там у нас грибна юшка. Зараз ми йдемо, зараз ми йдемо брати грибну юшку. Так, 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 так. Так, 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 так.
Ану, опася, ану пропустіть канал "Країна Грибландія". Що у нас тут канал "Країна Грибландія" розглядає грибну юшку, яку роздають безкоштовно. Вітер <clears throat> на вулиці досить прохолодно, тому всі гріються гарячим чаєм і грибною юшкою.
Ще глінтвейн.
Ах, ще буде глінтвейн, матінко пречиста, то. І будуть ще смаженики на блятах. Блята – це така чугунна плита, на якій готується їда. Отож, зараз ми перебуваємо у місті Сколе на грибному фестивалі, приуроченому до Дня грибника. Його зробили трішки пізніше, тому що була погана погода. А сьогодні, хоча вітряно, але тепло. Мій результат сьогодні два відра грибів білих. Їх уже розхапали, тому що тут можна і купити, і продати. Ось. Моя грибна юшка вже мене чекає. Моя чашечка. Ах, красота, смакота. Я давав оголошення в каналі. Дуже шкода, хто не приїхав, він втратив дуже багато цікавого.
Грибу п'ятнадцять кілограм.
Дуже багато цікавого. От людина назбирала сьогодні оголошення п'ятнадцять кілограм білих. Ось, ось таке воно чудо, ось така вона сьогодні краса. Як ви? Ви також учасник групи Країна, та, також учасник групи
Так.
Львів, Грибники Львівщини. І також він приїхав, представтесь,
Володимир Сеньков кинув все, зі Львова спеціально приїхав та
Володимир Сеньков. Прямо зі Львова сюди приїхав. Він активний учасник групи Грибники Львівщини.
надивився, то все дуже,
Так, тепер можете йти пробувати, роздають грибну юшку.
дуже <laughs> дякую, сподобалося, супер.
Боже, боже мій милий, боже мій милий, я сам збираю гриби, але таких куб я ще не бачив. Це інтерв'ю для каналу "Країна Грибландія". Ось так. Учасників не дуже багато, але ми бачимо ще одного, ще одного здоровенного гриба. Ось там хлопчик. Скільки твій гриб заважив?
Е, кілограм е, сто. Постав ще раз на вагу.
Кілограм сто тридцять. А оце, ти, це ти знайшов гриба, так? Уявляєш, ти будеш, якщо в Ютубі дивишся канал "Країна Грибландія", ти будеш сьогодні, сьогодні будеш героєм каналу "Країна Грибландія". Ти знайшов цього гриба сам, так? Боже мій милий, як воно тобі вдалося? Молодець, кілограм і чотириста грам. Як тебе звати?
Андріан. Андріан знайшов у нас сьогодні на Сколівщині такого величезного. А ця красуня знайшла
Королівський гриб.
королівський боровик. Він росте у буках з соснами. Ось. Як тебе звати?
Ксенія.
Ксеня знайшла ось такого чудового королівського боровика. Канал "Країна Грибландія", дивіться в Ютубі. Так що ви всі стали сьогодні ще й учасниками країни Грибла... Грибландії і, і стали. Тебе як звати?
Влад.
А Влад знайшов теж отакого потужного білого гриба. Так що ви, хлопці, молодці, да. У нас такі гриби великі не ростуть, бо у нас вигрібають все.
Хлопчики, візьміть і всередину. В неї королівський гриб, а ви збоку.
Та, дівчинко посередині, о, бачите, яка у нас молодь.
О, так.
Отака у нас молодь, молодці, ходять по лісі, збирають гриби. Деякі люди називають грибників, що вони трішки дивні, але
Віталік, перешлеш мені потім, добре?
є спільнота рибаків, спільнота мисливців, а ми спільнота грибників, які займаються тим. Ага. Ось, отак. Отож, країна Грибландія сьогодні незвичайні зйомки проводить, незвичайна.
А де ваш гриб?
Мій гриб, мій гриб, мій гриб, бо мій гриб, так. Мій гриб іде на... Мій гриб іде на якийсь конкурс. Во, мій гриб, він трішки скромний, але він, зіб...
Ага. Так.
він зібраний в курортній зоні. А курортна зона то така штука, що на Сколівщині село Уричі.
Але ви на Сколівщині. Так, так. Так.
Село Уричі Підгородці. Так. Ми знаємо, що правила тільки Сколь.
Е, тому Андріну малому щось заохочувальне дамо, а грибнику найбільшому клієнту двом треба дати.
Ось. О! Цей гриб також йде на конкурс. А куди він йде? Куди він йде, організатори?
Ні, ні, то лишається у вас, а ви тримайте.
Ви тримайте там.
Ага, ми поки що його, поки що його тримаємо.
Вставайте тут.
Добре, добре, добре. О! Ось так. У мене? Та, то, то приватний ютуб канал.
Тому і камера крута.
Та, приватний ютуб канал <laughs> Країна Грибландія.
Приватний ютуб канал.
Ми ще не дожилися до дорогої камери, але дякувати Богу і за то.
Чим більше грибів, тим швидше можна дожитися, правда?
Так, якось так.
Так, товариство, увага! Хочемо оголосити переможців у перших номінаціях. Значить, у нас найбільшого гриба карпатського велетня надибав у лісі такий симпатичний хлопчина. Я не знаю, скільки він його збере, але той гриб, напевно, два роки десь ріс, так? Ні?
<laughs>
Одну добу, каже.
Одну добу, каже. Але найбільший гриб із вагою майже кілограм чотириста переміг Адріан Беклис.
Отож, добре, поки що, поки що країна Грибландія перериває свою трансляцію.
Аплодуємо.
Ось.
І за того гриба вручаємо ще цілий кошик білих.
Ой-ой-ой-ой-ой, ото винагорода!
Разом з кошиком
Разом з кошиком
і з тим кошиком ходити по гриби і шукати ще. Дякуємо.
буде... Ото молодець. Молодець. Отакі у нас на грибному форумі призи.
Так, у номінації «Найкрасивіший боровик». Як ви думаєте, хто переміг? Та, та боровик і переміг.
Дівчинка, звичайно. <laughs>
Ми маємо сьогодні грибного експерта, який зранку не полінувався піти пошукати гриби і надибав у Сколівських Бескидах найкрасивішого гриба.
Ну, він такий серйозний, симпатичний.
Тому я думаю, що він теж вартує на кошечок грибів окремих.
О, гвалту зла.
Аплодуємо.
О, того ми ставимо зверху. Щиро вдячний організаторам, щиро вдячний.
У нас ще є одна номінація, яка стосується індивідуального гриба. Це є найбільший і найкращий королівський гриб. Тут його здобула дівчинка Ксенія Удовицька. Вітаємо і так само кошечок грибів даруємо. Так, я думаю, що не буде справедливо, якщо ми не нагородимо цього хлопчину, який теж має такого боровика. Але я думаю, що то ще поки що не найменше, він ще цього року встигне знайти ще більшого. Але приз заохочувальний отримує Дем'ян, як звати? Владислав Дем'ян. Аплодуємо.
Тебе Віталік хоче зняти.
Ага.
І від військових отримує спеціальну футболочку «Грибна рота».
То найгарніший гриб називається? Ну, дайте подивлюся. А чим він найгарніший?
Ну, значить, експертам відніш.
За найбільшу кількість грибів у нас два переможці.
На, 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 на. Так, отож, країна Грибландія припиняє трансляцію. Оце мій приз. Супер-супер приз.
Іван Васюник із села Довбино віддасть на його гриби.
Дякую всім за увагу. Зустрінемось в ефірі незабаром.
І так само